Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть скористатися цією чудовою можливістю. Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. У нас сьогодні буде топ дизельних кросоверів, буде майже двадцять варіантів і ціни стартують всього лише від однієї тисячі доларів. У нас також нещодавно вийшов топ дизельних седанів та пікапів, тому якщо буде вам цікаво, обов'язково подивіться. Посилання я залишу в описі під цим відео. І почнемо наш топ з Mercedes-Benz дизельний G L, який був проданий всього лише за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Це автомобіль одинадцятого року, тут три нуль дизельний двигун, він має повний привід і мінімальні пошкодження. Таку машину можна розглядати в бюджет від вісімсот до півтори тисячі доларів на аукціоні. Зараз хороші ціни на дизельний B M W. Я вам покажу B M W X п'ять, який був проданий всього лише за тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль має повний привід, мінімальні пошкодження, і таку машину можна розглядати з США до десяти тисяч доларів в Україні. Ще один популярний та вмісткий кросовер – це Audi Q сім. Автомобіль тринадцятого року в хорошій преміум плюс комплектації, триста п'ятдесят виграшна ставка. Таку машину можна розглядати в Україні в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. За дев'ять років роботи ми вже маємо величезний досвід, тому якщо ви бажаєте вигідно під ключ купити автомобіль з США, обов'язково звертайтесь за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Наступним буде популярний та ліквідний кросовер Volkswagen Touareg. Якщо ви розглядаєте автомобіль тринадцятих-чотирнадцятих років дизельної версії, то її можна купити під ключ в одинадцять-дванадцять тисяч доларів США. В даному випадку автомобіль чотирнадцятого року в максимальній комплектації був проданий за три тисячі двісті п'ятдесят на аукціоні. Тут повний привід, мінімальні пошкодження по лівій стороні, і саме цей автомобіль обійдеться в одинадцять тисяч шістсот. Я вам покажу ще один Mercedes, який можна купити в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів. Це Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят. В даному випадку дванадцятого року тут також повний привід, три нуль дизельний двигун і всього лише двісті виграшна ставка на аукціоні Copart. Якщо ви бажаєте автомобіль більш преміального класу, то можу рекомендувати Land Rover Discovery. Автомобіль сімнадцятого року в максимальній комплектації був проданий за шість з половиною тисяч доларів. Тут незначні пошкодження по задній стороні, це також трьохлітровий дизельний повнопривідний кросовер. Наступний автомобіль я вже неодноразово показував в наших топах, це Audi Q п'ять. Сьогодні я покажу дизельну версію, тут преміум плюс комплектація, автомобіль п'ятнадцятого року, три нуль дизельний двигун, повний привід і чотири тисячі виграшна ставка на аукціоні Insurance. Далі я вам покажу Porsche Cayenne, перед цим прошу підписатися та підтримати нас вподобайкою, для нас це важливо. Отже, автомобіль чотирнадцятого року Porsche Cayenne передмаксимальній комплектації. Ця машина була продана за чотири тисячі вісімсот п'ятдесят на аукціоні Copart, її можна розглядати в Україні в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів.
Далі у нас буде преміальний кросовер Jaguar F-Pace. Автомобіль вісімнадцятого року в максимальній престиж комплектації, має повний привід та пробіг шістдесят тисяч миль. Цей автомобіль має мінімальні пошкодження і його можна розглядати в бюджет до дванадцяти тисяч доларів в Україні. Наступним буде преміальний кросовер Range Rover Velar. Був проданий всього лише за дев'ять тисяч на аукціоні, тобто цей автомобіль обійдеться в Україні в двадцять три тисячі доларів. Хочу сказати, що аналоги стартують від сорока тисяч доларів. Це дизельний кросовер, повний привід. Якщо ви розглядаєте бензиновий Velar, його можна купити в бюджет до двадцяти тисяч. Просторий та ліквідний кросовер Mercedes-Benz G L триста п'ятдесят. Дизельний кросовер чотирнадцятого року на повному приводі був проданий за чотири тисячі шістсот доларів на аукціоні. Має мінімальні пошкодження і це один з автомобілів, який майже не втрачає в ціні. Я сьогодні вже показував B M W X п'ять одинадцятого року, зараз покажу в новому кузові. Автомобіль також B M W X п'ять, але чотирнадцятого року. Дизельна версія, повний привід, тут пошкодження пройшлись по правій передній стороні, і таку машину на аукціонах можна розглядати в бюджет від шести до семи з половиною тисяч доларів. Ще один кросовер вже в максимальній лімітед комплектації – це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль п'ятнадцятого року, три тисячі п'ятсот виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна розглядати в бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Якщо вас цікавить Grand Cherokee в базовій комплектації, то він обійдеться до одинадцяти тисяч. Хто обирає для себе компактний дизельний кросовер, наступні два варіанти саме для вас. Перший з них – це Mercedes G L K, дизельний кросовер, автомобіль тринадцятого року. Цю машину можна купити за три-три з половиною тисячі доларів на аукціоні. В даному випадку три тисячі двісті п'ятдесят, повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. І ікс три. Він не часто зустрічається на аукціонах, але тим не менш має хороший попит. чотири тисячі виграшна ставка, але тут майже не треба робити ремонтні роботи. Цей автомобіль, як і Mercedes, можна розглядати в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів в Україні. Далі у нас буде кросовер Chevrolet Equinox. Часто зустрічається бензинової версії, ми купували для наших клієнтів. В даному випадку дизельний один і шість двигун, чотири тисячі виграшна ставка на аукціоні. Автомобіль має незначні пошкодження по передній стороні, їх доволі багато на аукціонах. І закінчу наш випуск автомобілем Range Rover сімнадцятого року. Цей автомобіль має дуже велику різницю в ціні між США та вторинним ринком. В даному випадку сімнадцятого року дизельний три нуль двигун був проданий за дванадцять тисяч доларів. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів в Україні. На цьому я випуск буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо у вас є якісь побажання або питання, ви можете писати їх в коментарях. Також можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні та по всій Україні. Хочу нагадати, що абсолютно всі підбірки участі в торгах у нас безкоштовні. А я вам бажаю мирного неба, вдалих покупок, бережіть себе.